Доброго дня, шановні колеги. Е, Розпочинаємо бюджетну комісію. Е, Сьогодні у нас е, присутні чотири депутати з шести, відсутні Демченко і Бочаров. Е, Ви бачите перед собою порядок денний, ознайомились, тому пропоную проголосувати за порядок денний і приступати до розгляду даних питань. Е, Виносимо на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Е, Далі переходимо до розгляду е, клопотань. Перше, це від виконавчого комітету, від Віталія Ткаченка, стосовно е, поповнення матеріального резерву. Загальна сума складає е, сто тисяч гривень. М, Як ви знаєте, а ми можемо озвучувати? Ні, ні, не буду.
Нежелательно.
Е, Для, для поповнення матеріального резерву е, є пропозиція виділити сто тисяч гривень. Е, Хто за, проти, утримались. Може, у кого які будуть запитання? Вибачаюсь. Нема. Виносимо питання на голосування. Хто за, проти, утримались. Рішення прийнято. Чотири за. Далі, наступне. Е, Другий пункт. Е, Клопотання від Центру первинної медико-санітарної допомоги щодо м, додаткових коштів для оплати інших енергоносіїв, а саме придбання твердого палива. Загальна сума складає сто шістдесят тисяч гривень. Е, Я так розумію, для того, щоб ми зараз е, закупились по, га- е, по вигідній ціні, правильно?
Так, так, я так.
Щоб не затягувати. Е, Тому є, є пропозиція підтримати дане клопотання.
Пояснить, може, трошки.
Ну, можете трошки коротенько розказати, да.
Коротенько, е, коротенько. Е, Є, є зібрана інформація про потребу тве- палива твердого на наступний опалювальний період. Уже е, було вами, шановні колеги, підтримано клопотання і виділено сто сім, е, сто дев'яносто сім тисяч гривень. Для того, щоб закупити, як Віктор Олександрович сказав, по більш вигідній ці- е, цінової політики, ми ще, е, щоб сто відсотків забезпечити дровами, звертаємося з клопотанням на виділення сто шістдесят тисяч гривень. Це е, перша група і друга група. Ми направили вже запит цінової пропозиції, відгукнулися два підприємства агролісгоспи, і де визначилися, пропонують за якої ціни. Тому клопотання було сформоване, е, судячи із е, відповіді на цінову. На сьогоднішній день нами вже оголошений тендер. Прошу підтримати.
Яка ціна?
Ціна, значить, е, перша група тисяча п'ятсот п'ятдесят і друга тисяча чотириста. Це з розпиловкою і доставкою.
Тендер пройшов до відома освіти. Е, Тверда, тверда порода з розпиловкою доставка тисяча сорок чотири гривні.
А, скажіть ще, будь ласка, по срокам, які взагалі сроки можуть бути постачання
Тобто на, на, наторгували дуже непогано.
Ну да, це тисяча
деревини?
Е, Будемо обговорювати, в минулому
чотириста це щось.
Не-не-не, вообще у них ціна по прайсу дві тисячі сто і тисяча вісімсот.
році постачання було передбачено договором е, до тридцять першого нуль сьомого, для того, щоб вони мали час
Но в зв'язку з тим, що зараз ринок перенасищений
Да, да, це ж чого, да, це
висипнути. До першого нуль сьомого в договорі ми визначали.
дровами, вони торгуються і виторговують за такі ціни.
зрозумів.
А остатки у вас були?
Це з урахуванням остатків, да.
Ні, вообще були ж, да?
Да, тут у нас небагато, ми настільки по мінімуму, п'ятдесят кубов є у нас залишки, ми сформували потребу, тобто все перераховано по кожному е, закладу.
Угу. ФАП. Це ж на ФАП, да?
ФАПи і амбулаторії.
Колеги, що стосується відділу освіти, культури, е, пер- е, первинної медико-санітарної допомоги, е, виконкому, всі з урахуванням залишків.
Угу.
Тобто враховуємо, скільки в нас залишилось, економія дійсно є, і навіть е, освіта е, не придбала дрова на ті заклади освіти, які плануються до закриття.
Є пропозиція
Які
А можна я скажу, що в нас завезено в минулому році було триста пі-, е, триста десять кубов, на цей рік ми плануємо потребу двісті сорок шість.
підтримати дане клопотання з урахуванням того, що залишки у вас, да?
Ну, залишки, да.
і залишки, і,
Ну що, виносимо питання на голосування. Хто за? Проти? Рішення прийнято. Дякую, Наталія Михайловна, за доповідь.
Дякую.
Так, і далі наступне. <clears throat> Розгляд проєкту рішення про внесення змін до рішення шістдесятої сесії Кролевецької міської ради восьмого скликання від дев'ятнадцятого дванадцятого двадцять четвертого про бюджет Кролевецької міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Наступне. Розгляд проєкту рішення про внесення змін до цільової соціальної програми цивільного захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру Кролевецької міської територіальної громади на двадцять перше двадцять п'яте роки. Виносимо питання на голосування. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Може, у кого які будуть доповнення, пропозиції? Дякую. Всім дякую. Можемо вважати, що